Знаєш російську чи турецьку, то не пропадеш тут, у Берліні. Дійсно, тут багато людей, які говорять турецькою, багато людей, які говорять російською, так історично склалося, але це ніяк не допомагає, щоб тут облаштуватися, інтегруватися, знайти роботу. У мене знайомий, який турок, який тут вчить зі мною разом англійську мову, ми ходимо разом на курси, от він шукає роботу в Берліні. Незважаючи на те, що тут сто тисяч турків, він не може знайти роботу, йому важко, тому що він сказав мені таку фразу: турки у Берліні і турки у Туреччині – це різні турки. Тут вони вже стали німцями, і кожен роботодавець турок, він вимагає, щоб ти знав німецьку мову. Тому ж, якщо ти шукаєш тут роботу, якщо ти хочеш працевлаштуватися і тут жити, в Берліні тобі потрібна німецька мова. Ну або дуже хороша англійська. Тому не полегшує життя нам російська або турецька, але якщо ми вивчимо німецьку, це дасть нам більше можливостей, звичайно. Ну, німецька є основною, як не крути.